С Ш А просто застрягли у власному посольстві? Так. четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року іранські студенти захопили посольство С Ш А в Тегерані. Так почались чотириста сорок чотири дні максимально незручної дипломатії. Протестувальники казали: "Ми захищаємо революцію". С Ш А відповідали: "Ми просто дали вашому колишньому шаху ліжко в лікарні". Коротше кажучи, непорозуміння з мегафоном і заручниками. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. С Ш А намагаються визволити заручників. Операція «Орлиний кіготь». Пісок, буря і повний крах. Картер зробив такий фейспалм, що його, мабуть, почули в космосі. Переговори тягнулися місяцями. Щоденні новини звучали так: "Заручники досі є". двадцятого січня вісімдесят першого заручників звільнили. Буквально за кілька хвилин після присяги Рейгана. Оце таймінг. Сьогодні колишнє посольство С Ш А в Тегерані – це музей американського шпигунства. І на стіні висить табличка: "Повторних порцій заручників не буде". Ось така дипломатія. По-іранськи. Любиш історію коротку і не в заручниках? Підписуйся!